Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і сьогодні я спілкуюся з політологом військових Збройних сил України Кирилом Сазоновим. Ми поговоримо про використання західної зброї для ударів вглиб території Росії, про вплив Курської операції на бачення західними політиками війни в Україні, а також як цю війну сприймають самі українці та які тут є ризики. Для початку хотілося б поговорити про те, що відбувається безпосередньо там, де ви знаходитесь, яка ситуація, як відбуваються бойові дії.
Ситуацію найкраще командир зранку охарактеризував, вона стабільно нестабільна. Постійно дуже динамічно все змінюється, і якщо ми кажемо, що на Донеччині немає сталої лінії бойових дій, такої лінії фронту, як у Першу світову, там тисячі кілометрів окопів, то на Курщині взагалі групи переміщуються, роти, підрозділи, батальйони, групи переміщуються, і ти можеш бачити, як за ніч обстановка змінилася, і там, де був противник, вже пусто, а противник в іншому місці, і ти переміщуєшся. Тобто дуже-дуже динамічно все змінюється, і е, справді війна така, я повторюю це <laughs> слово динамічна, бо немає справді такої лінії, з якої ми обкидуємось мінами та снарядами. Всі намагаються, ну, використати рельєф, використати місцевість, зайти з того боку, де тебе не чекають, де немає лінії оборони. Щось предсказувати, щось казати про стабільне важко. Е, так виглядає тут. На Покровському і побратими, на Селідова зараз передають, що в них по-іншому трохи, в них бої тривають біля декількох населених пунктів. Там ворог намагається протиснутись, там можна казати про такі постійні очаги боїв, але теж нема такого, ось, що ворог штурмує, штурмує в одному місці, він штурмує в п'яти місцях, спробує, де знайде шпаринку, туди буде лізти. Ось так трохи хаотично зараз це виглядає.
А от багато було дискусій, в тому числі в Україні, наскільки доцільна була Курська операція, і ці дискусії чомусь тривають і досі. Станом на зараз, наскільки можна сказати, що операція Зе Ес У в Курській області змінила ситуацію на лінії фронту загалом?
Якщо політично <clears throat> дивитись, то я так, ну я зараз, може, про політику не так вже гарно зможу розказати, як два роки тому, але е, дуже бісило, і ми це бачили, що багато наших союзників, партнерів, ключових гравців у світі трохи розслабилися, бо це конфлікт вони тримали під контролем, як їм здавалося. Я не пам'ятаю, хто цей термін е, перший запустив, але він дуже вдалий – контрольована ескалація.
Тобто вони вже розуміють, що в Росії не вистачить сил захопити всю Україну або піти кудись далі, що ми Росію виснажили тут. Але вони розуміють, що і Україна не піде до Москви, не піде там далі, тому що Україну просто контролювати поставками зброї. І коли їм не подобалось, що ми робимо, нам, як взимку, просто припинили постачання снарядів та мін. І саме тому такі втрати, і Авдіївка, і інші населені пункти, і багато втрат в особовому складі, тому що просто без зброї воювати дуже-дуже важко. Ось такий контрольований конфлікт. І я бачив, як він поступово до нього звикають, і він починає влаштовувати всіх. Бо насправді війна, коли гинуть українці, коли воює Україна з Росією, а ви тільки дозовано постачаєте зброю, вона закриває, зачиняє якісь двері, а якісь відчиняє. В політиці для когось, в бізнесі, в виробництві, в вирішенні суто своїх політичних справ. І поступово всі до цього конфлікту якось прилаштувалися, навчилися його використовувати. Але це не відміняло того, що для нас це реальна війна. Ми гинемо на ній. І гинуть і військові, і цивільні, і обстріли міст, і все, всі страждання, які випадають на долю мирного населення, вони мають місце. Для нас це війна, а для них контрольований конфлікт, контрольована ескалація. І коли Україна несподівано зійшла у Курську область, це перекинуло шахову дошку повністю, змішало всі розклади, всі побачили, що конфлікт не контрольований, що е, можливо будь-який сценарій, і все непередбачувано, і треба щось робити, що це знов стало дуже-дуже важливим. Ось це зіграло свою роль, це було дуже важливо політично. Ну і по-друге, всі ж бачили, що потрохи ми чинимо спротив, ми боремось, але ворог потроху тисне під Торецьком, потроху тисне на Покровському. Десь відбили їх на Лиманському напрямку, слава Богу, бо там дуже ризикований для всього донецького угрупування цей напрямок. Але ворог потрохи тисне, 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 і нам вже кажуть і партнери, і союзники, мабуть, кулуарно. Мені, звісно, такого ніхто не каже, але потрохи, мабуть, на вищому рівні кажуть, що ну ви ж бачите, що Росія сильніша, що вона вас тисне, чим це закінчиться відомо, тому давайте вже відмовляйтесь від території, відмовляйтесь від якихось своїх прав, від якоїсь незалежності, бо вас поступово з'їдять. А тут хлоп, все, все не так. І ми заходимо у Курську область. І ворог в розпачі, ворог біжить, поповнення обмінного фонду, знов втрата репутації, від Путіна шарахаються союзники, Китай каже, що ні на тих зробили ставку, треба працювати з Білорусією окремо, з Росією окремо, тому що Росія, бачимо, не тягне, і Білорусь становиться вже не таким надійним партнером для Росії. Тобто політично це свої результати дало.
З точки зору військового, тут насправді все просто. Ми про це не казали, тому що, ну, якби це не наша справа, не нашого рівня. Про це мають казати Генштаб, про це має казати розвідка наша. Але все одно інформація просочувалася, і військові це знали, і цивільні це знали, що ворог готувався сюди заходити. Саме на Сумську область. Ну, ми ж бачимо, є аеророзвідка, є спутникові знимки. Ми бачимо концентрацію військ перед заходом. Ми бачимо, як формується з таких частин, з полков, з бригад, з дивізій, формуються так звані батальйони, тактичні групи, які заходять, які саме, ну, як і у двадцять другому році. Такі групи були сформовані на Харківщині, ну, на кордоні Білгородської і Харківської області, і на кордоні Курської і Сумської. Тобто, очевидно, що вони заходили на Харківщину, хотіли взяти швидко Вовчанськ, перерізати там якусь логістику, просуватись, відтягнути наші резерви, і коли ми втягнемось в ту боротьбу, зайти на Сумщину. А пішло трохи не так. На Харківщині вони ув'язли, мали самі перекидати туди резерви із Сумщини також. Але від заходу на Сумщину вони не відмовились. Тут є кордон, є таке, таке місце, де обов'язково буде війна. Питання, хто перший зайде. І ми дуже вдалий момент, ну, по наших оцінках, вони вже перекидали сюди морську піхоту, штурмовиків, трохи відсіляли місцевих. Вони готувалися зайти наприкінці серпня, на початку вересня. Ми зайшли раніше. А це хаос для військових, це найстрашніший кошмар, це хаос. Коли ти готуєшся до наступу, ти готуєш підрозділ, якось всі поруч, всі готові к виходу. У командирів є такий, умовно, зелений, червоний, синій та жовтий конверти. І ось командир там якоїсь дивізії отримує наказ скрити жовтий конверт. Він скриває жовтий конверт і знає, там написано, що робити. Наступати, проривати оборону, ламати український спротив, робити коридор. Інший відкриває там зелений конверт по команді. В нього написано: за дві години після цього ти маєш йти по коридору, йти далі на Суми, оточувати Суми. Третій відкриває там якихось там сині конверти, і там написано: ти просуваєшся до Сум, далі повертаєш на Київ. Все просто, все понятно, військові так і працюють, так все люблять. Операція розроблена у штабах, кожен знає, що робити, підтягнути склади, підтягнути резерви, підтягнути Б К, паливо, тому що все це треба логістику просчитати. А тут зараз раз і зайшла українська армія. І ось ти вже в обороні. І вскривати конверти немає ніякого сенсу. Накази, які були там, втратили все. Вони вже не важливі. І тут мають все проявляти ініціативу. А як ти її проявиш? Ти не знаєш, що роблять сусіди. Ти займаєш оборону, хтось з сусідів каже, все одне наступаємо, лізе вперед, попадає в оточення. З іншого флангу в тебе хтось відступає на інші позиції, в тебе відкритий фланг. Це хаос. Тому перші дні рейду вони, вони завжди такі найрезультативніші вдали. І росіяни, ми бачимо, ми отримали б там бойові дії все одно, або на Сумщині, або на Курщині. Хто перший би почав. Ми їх випередили. І тому всі наші успіхи не тому, що нас було більше. Їх було більше, не тому, що ми були краще, а тому, що ми вибрали вдалий час. Вони готувались до нападу, ми напали першими. Це було дуже розумно зроблено. З військової точки зору ми Просто зараз ми були такі самі бої з більш підготовленим угрупуванням ворога вже під Сумами. А зараз ми в Курській області. Військово це було виправдано. Як буде далі, я не знаю, я досі, ну це вже військово-політичне керівництво приймає якісь рішення, що буде, то буде. Всі результати, які ми могли вижати з цього перші дні, перший тиждень максимум рейда, це максимум результатів ми отримали. Що далі, я не знаю. Наказу відходити нема.
Е, таке питання. Точиться дискусія досі, чи дозволити Україні бити західною зброєю далекобійною вглиб Росії далі, ніж дозволено на даний момент там, при, в прикордонних районах. І е, за даними е, західної преси, нібито Вашингтон хоче побачити якісь плани, цілі, куди Україна буде бити цими ракетами і так далі. На ваш погляд, навіщо це? Чи це є в тій логіці контрольованої ескалації, контрольованої війни, про яку ви говорите?
Я, може, різко буду, вони задовбали з цими дозволами, бо це контрольований конфлікт. Як ти зупиниш КАБ? А це дуже важка зброя. Ну, КАБ – це керована авіаційна авіабомба. Вона, по-перше, <clears throat> вона зносить п'ятиповерхівку, зносить любу позицію, любий бліндаж, любе укріплення, як би ми не заривались в землю. Як ти його зупиниш? Його збити неможливо. Літак, який ось ми на часіку стояли на Торецьку, прилітали каби по нас постійно, щодня. Його збити неможливо. Збити літак, який його запускає, так, це добре. Але е, КАБ падає у Краматорську, у Костянтинівці, а літак його скидає за сорок кілометрів над Донецьком. Зараз каби більш е, такі досконалі, вони летять до сімдесяти кілометрів. Тобто збити цей літак наше П П О не може, він не наближується до нього. Збити його нашим літаком, наприклад, Еф шістнадцять, але тоді наш літак має заходити в зону роботи їх П П О. Проти каба нема нічого. Можна тільки знищити авіабазу ворога або знищити склад з кабами. Все. Інших рецептів немає. А нам не дозволяють бити нічим, крім нашими дронами. Не дозволяють бити по їх авіабазах. Це б вирішило питання з обстрілами і ракетами, і кабами, чим завгодно, якщо б ми знищили їх авіабази, як прописано у військових доктринах і Сполучених Штатів, і Великобританії, і взагалі НАТО. Перший удар – це авіаудар по авіабазах противника. Це перше, з чого починається люба кампанія. Так вони воювали завжди, так і має бути. А нам не дозволяють. Тому розраховуємо переважно на зброю українського виробництва. Це ключове питання. Ми ж розуміємо, що в союзників свої інтереси. Тим більше це не союзники, а справді, як кажуть, партнери у всіх сенсах. Розраховуємо на наші дрони, на паляницю, на розробку української балістики. Тому ми озираємось на тил. Чому? Тому що ми розуміємо, що розраховувати можемо тільки на українців. Повноцінно ми розраховуємо тільки на українців, ні на кого більше. Всі інші мають одне погане свойство, вони ненадійні. Тому так ми, як військові, теж кажемо, дайте нам більше зброї, дайте нам більше того. Нам кажуть, на це треба більше грошей. Так ми кажемо, так, дайте зелене світло бізнесу, щоб під час війни український бізнес працював краще, ніж у мирний час, хоча йому важче. З цими відключеннями світла, з цим невистачанням людей, багато хто на фронті, багато хто поїхав. Дайте, вберіть перевірки, якось зменшити податки, знизити тарифи там на залізничне перевезення, робіть все, що завгодно, щоб українці могли забезпечити свою економіку, своє виробництво зброї. Бо ніхто з партнерів просто так, скільки нам треба, давати не буде. Ми ж це все бачимо. Навіть після обстрілу Охматдита нам не дозволили бити по авіабазах противника. Наші союзники і партнери з всіма там великими демократичними цінностями. Тому ми виключно можемо сподіватися тільки на українців, на українську зброю, на українське виробництво і на ті гроші, що заробляють українці. Україна розраховує на зе ес у, ми розраховуємо на Україну. Все інше – ситуативні, ситуативні союзи такі. Це може бути, а може ні.
Тут газета Guardian вийшла зі статтею, що нібито в Лондоні вже прийняли рішення про те, щоб дозволити Україні використовувати ракети Storm Shadow для ударів вглиб російської території. І, мовляв, це рішення не буде публічним, але остаточне, і, і Лондон, і Вашингтон визначаться після зустрічі прем'єр-міністра Великобританії і президента Сполучених Штатів. Ця зустріч має відбутися в п'ятницю. На ваш погляд, чи, чи випадково ця стаття з'явилася в Guardian, чи це така е, тонка політика, яку люблять інколи проводити в Лондоні, вкинути інформацію для того, щоб підштовхнути своїх партнерів до якихось певних рішень?
Можливо, я ну, вважаю, що дуже мало випадковостей зараз. Звісно, ми розуміємо, що є е, погоня за кліками, погоня за читачами, погоня за глядачами. І якщо ви обережні, для вас це все болить, і Покровськ для вас не просто якась крапля на карті, це ваша земля, там когось знаєте, то західним журналістам насправді глибоко плювати, де той Дніпр, де Запоріжжя, де Покровськ. Для них це десь війна в іншій країні, їх, ну, немає сенсу в цьому якось звинувачувати, тому що коли йшла війна у Судані чи у Сомалі, ми теж не дуже цікавились, що там відбувається. І заради красивих, ярких заголовків для свого читача і глядача вони можуть спекулювати трохи як завгодно і писати там Нісенітниці, типа захоплення Покровська відкриває шлях на Дніпро та Запоріжжя. Боже, да нехай вони спробують захопити Покровськ Мирноградом, сто тисяч населення, велика агломерація. Це не Авдіївка, це не Бахмут. Це дуже велике. <clears throat> Яке там далі? Ну, тобто, тому я до західної преси відношусь, вони пишуть не для мене, не для нас. Вони пишуть для своїх, зі своїми цілями, ну і нехай. Із цікавості дивимося, іноді я хапаюсь за голову, коли кажуть, що захоплення цього міста перекриє автодорогу для логістиці з Константинівкою. Ми три місяці не користуємося цією дорогою. І ворог про це чудово знає. Вона прострілюється три місяці. Ну, так, із західної редакції, з теплою кавою у монітора, це кажеться, о, зайдуть, переріжуть дорогу. Тому я вважаю, що це публікації не для нас. Я, я дивлюсь за українськими каналами, за українськими журналістами, тому що вони розуміють, про що пишуть, розуміють, що відбувається, що чого коштує і що насправді важливо. А коли, ну, здалеку картина дуже загальна виходить.
На початку повномасштабного вторгнення в українській пресі, ну, така здебільшого були настрої, що, мовляв, ми все одно все подолаємо, ми росіян переможемо. Особливо це е, надихало, коли були перші перемоги, коли звільнили Київщину, потім Харківщину, Херсон і так далі. Е, і е, українське суспільство перебувало в такій певній теплій ванні, були е, завищені очікування і так далі. Зараз ми бачимо, що певним чином інформаційне поле трохи змінилося, і те, що відбувається на Донеччині, викликає інколи такі панічні настрої. На ваш погляд, як знайти правильний баланс для того, аби суспільство не розхолоджувалося, але разом з тим і не впадало в паніку?
Я бачу проблему, про яку ви кажете, повністю погоджуюся, і військові всі погоджуються, ми про це обговорюємо. Але що робити, я не знаю. Насправді, тоді така трохи тепла ванна, вона була потрібна, бо інакше народ мог впасти в паніку. Було насправді жахливо той випадок, коли, як кажуть лікарі, потрібна анестезія була. Зараз анестезія вже відпускає, вона проходить, а хвороба нікуди не поділася. Багато хто, багато, ну, зараз ми тоді втримались, можливо, багато, ну, завдяки цим настроям, що скоро, що ми перемагаємо, ворог тупий, не вміє воювати. Але зараз це має обратний ефект, трошки багато настроїв у суспільстві, що ми вже перемогли, що вже нічого не потрібно, що ми воюємо з тупими чмобіками, а це взагалі не так. Ворог теж навчався воювати всі ці роки. І зараз ми маємо справу, коли ми відбивали на Торецьку штурми ворога, ми бачили насправді дуже-дуже навчених Тренованих, підготовлених, екіпірованих штурмовиків, які, вибачте, я такого не бачив до Торецька ніколи, коли вони біжали до наших траншей і тягли з собою невеличкі драбинки, щоб перелізати, в окоп залізти, де захочуть, а не де їх чекають. Ворог навчається, і все не дуже гарно. І зараз військові, щоб трохи отверезити, деякі пишуть: хлопці, ми ще не перемогли, ми можемо програти взагалі. Можемо програти, можемо втратити Покровськ, Костянтинівку, Донецьку область, і ворог не зупиниться. І київляні, які зараз, як то кажуть, п'ють лате та співають в караоке, можуть знов почути стрілянину не прильоту ракети, а стрілкової зброї. Це все можливо, так. Суспільство сильно, суспільство, суспільство втрималось, але має розуміти, що війна не закінчена. І ми зараз не обговорюємо формат, коли і як буде наша перемога під Воронежем, під Москвою чи на Уралі. Ми зараз маємо справу з ризиками, що все може знову помінятися. Це війна. Так, я завжди кажу, ворог виснажений, йому не вистачає резервів, він має скорочувати якийсь наступ, він може наступати зараз в одному напрямку повноцінно, на другий його не вистачає, раніше вистачало на п'ять. Це правда, але і ми знесилені, нас теж не вистачає мін, снарядів, підкріплення, не вистачає тих хлопців-добровольців, які пішли першими, бо ми зараз сиділи з хлопцями буквально два тижні тому і вспоминали от в нашій роті, от наш Грім підрозділ. Всі добровольці пішли, ми вспоминали Лисичанськ, двадцять другий рік. Початок ми там тримали оборону на виході з Лисичанська. І хто з тих хлопців залишився зараз з нами? Не дуже багато. Звісно, не, ну, хтось двохсотий, хтось трьохсотий списався, різні обставини, хтось перевівся, але нас менше половини залишилось від тих мотивованих, хто сам пішов. Про гроші ніхто тоді ж не казав і не думав, де і зі зброєю було дуже важко. Зараз навіть смішно казати, у нас ділянка фронту для бригади була сто вісімдесят десь кілометрів, можливо, ну, не для бригади, для угрупування. І в нас була одна гармата. Просто одна. Ворог не ліз, ворог боявся, що наша арта десь сховалася, чекають, коли вони полізуть і як вдарять. А <laughs> нема чим. Джавеліни були, міномети були, а гармат не було. Тут було дуже важко. Ось зараз, ну, вспоминалося. І тому зараз, зараз, звісно, зброї більше, але, ну, без снарядів, снарядів завжди не вистачає, мін не вистачає. Без них гармата ні на що не здатна. Теж, теж, ну, далека картина від ідеальної, до перемоги дуже далеко і дуже важко, тому розхолоджуватись зараз немає сенсу.
Дуже дякую вам за інтерв'ю і велика подяка за те, що ви робите. Все добре.
Дякую.